Добрий день, діти! Настала чудова пора року – весна, і люди виходять працювати. І сьогодні я хочу вас познайомити з працею дорослих саме в квітнику, як же висаджують люди квіти. Прикладом посадки я взяла таку чудову квітку троянду. Спочатку викопуємо яму. Яму копаємо глибоко. Підживлюємо перегноєм. Потім вставляємо наш кущ троянди. Поливаємо водичкою і засипаємо землею. Ще раз поливаємо. І посипаємо пісочком. Ось так виконується посадка троянд. І влітку ця троянда буде нас радувати своїми гарними яскравими квітами. А зараз я хочу познайомити вас з віршиком Наталії Забілої «Квіти». Під віконцями на сонці, у весняному саду, у земельку, як в постельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик, лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядах у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени, у віночку на голівці чорнобривці запашні. Діти, пропоную і вам взяти насіння якихось квітів, посадити їх, доглядати за ними і потім влітку подивитися, які ж будуть гарні та чудові з них квіти. Наше заняття закінчено. Я думаю, що вам було цікаво і ви багато чого нового запам'ятали. Тож до нових зустрічей!